Друзі, привіт! Сьогодні буде відео на заміну аудіоформату, якому я надаю перевагу останнім часом, тому що я хочу поговорити на тему, яка вимагає трошки візуальної репрезентації, а говорити ми будемо саме про встановлення і розміщення наших канюль до інсулінових помп і аналогічно систем моніторингу глюкози. Чому я вибрала поговорити на цю тему? На жаль, бувають такі випадки, коли е, ти відкриваєш свій новенький, свіженький е, сенсор або е, аналогічно канюлю встановлюєш і через певний час розумієш, вона не працює. Таке буває, тому що є місця, де і сенсори, і канюлі працюють краще або працюють гірше. І, звичайно, для економії своїх коштів варто знати, де їх варто встановлювати, а де краще не встановлювати. А я поділюся рекомендаціями загальними і своїм особистим досвідом. <clears throat> Я почну з канюль. А, як ви, можливо, знаєте, можливо, не знаєте, я користуюся помпою медтронік. Medtronic має канюлі взаємозамінні, тобто ви можете для будь-якої помпи використовувати будь-які канюлі. Я користуюсь наразі канюлями Silhouette. Яка взагалі різниця між цими канюлями, я вже говорила раніше, коротенько пробіжуся ще раз. Є канюлі, які встановлюються під кутом сорок п'ять градусів, а є канюлі, які встановлюються під кутом дев'яносто градусів. Під кутом дев'яносто градусів встановлюються канюлі шурті, які мають металевий наконечник, металеву саму голочку, і так само канюлі Quickset, які є рекомендовані для тих, хто починає на помпі. Взагалі більшість людей вони є на канюлях Quickset. Ось так виглядає ця канюля, я вже тут відкрила упаковочку. От вона встановлюється під кутом дев'яносто градусів. А для її встановлення використовується ось такий ем, пристрій, сертер. А він натягується е, таким чином і е, дуже легко вставляється в шкіру. А, саме через те, що він легко вставляється, що не веде в більшості до болісних відчуттів, його рекомендують для більшості для використання. А для тих, для кого не працює Quickset, рекомендують використовувати щось по типу силуету, яка встан-, канюлі, які встановлюються під кутом сорок п'ять градусів. Вони не такі комфортні в використанні, ці голки вони більші і, до прикладу, в самому силуеті ось цей сертер, яким ви його вставляєте, виглядає таким чином. Тут дуже ем, така туга пружина, і коли ви вставляєте його в м, тіло, зазвичай це трохи боляче, де б ти його не поставив. Тому, звичайно, для початку я би рекомендувала спробувати саме квіксети. І вже потім, якщо бачите, що вони для вас не працюють, користуватися силуетами. Серед квіксетів є різні довжини, довжини голок і різні довжини самих цих шнурків. Аналогічно так само і в силуеті. Якщо говорити про квіксет, в квіксеті є голочки шість міліметрів, є голочки дев'ять міліметрів.
В силуеті вони трошечки іншої довжини. Зараз я перевірю, якщо не помиляюся, там є довжина в тринадцять міліметрів, от тринадцять у мене, і це найменша довжина. Там також ідуть інші довжини, здається, в вісімнадцять міліметрів, ще якщо я не помиляюся. Так, альтернативно є довжина канюлі в сімнадцять міліметрів. А коли ви обираєте довжину канюлі, варто зважати на те, що м- чим довша канюля є, тим глибше вона сідає в тіло, логічно. А, і вона може, наприклад, впиратися в м'яз. До прикладу, в моєму випадку з квіксетами мені здається, що вони мені не працюють, тому що вони якраз таки впираються мені в м'язи. Зазвичай говорять, що е, таке трапляється в людей, які худощаві. Я не є худощавою людиною взагалі, але куди б я не поставила, в більшості, крім однієї ділянки, про яку розкажу пізніше, мені квіксет постійно загинається, тому що я вставляю його, він попадає мені, очевидно, в м'яз, і я дістаю його от в такому вигляді, і канюля не подає інсулін, і, відповідно, через це вона для мене не працює. А канюлі, які вставляються під кутом сорок п'ять градусів, очевидно, такої проблеми немає, тому що ось йде ваше тіло, ви вставляєте оцю голочку, вона довга, вона проходить ось так і залишається в такому вигляді в вашому а, тілі, і таким чином зазвичай немає ніяких е, загинів. І стоїть, е, з мого досвіду, е, канюля, яка йде під кутом сорок п'ять градусів, теж довше, ніж стоять канюлі, які стоять, е, які мають дев'яносто градусів кут. Перепрошую, я дуже поспішаю, бо моя дитина за стіною кричить. А далі, якщо говорити про довжину самих шнурків, вони теж бувають різні, залежно від типу самої канюлі. До прикладу, у силуету довжина самого шнурка може бути сорок п'ять, шістдесят або вісімдесят сантиметрів. І у квіксета довжина може бути трішечки іншою, це може бути сорок п'ять, шістдесят, вісімдесят або сто десять сантиметрів. А чому потрібно обирати шнурочки різної довжини? Це залежить від того, де ви будете розміщувати ваші канюлі. От ми переходимо безпосередньо до цієї теми. Де ж розміщувати канюлі, куди вставляти собі цей шнурочок з голочкою, щоб подавати інсулін? Логічно є тим, що ми можемо її вставляти в будь-яку ділянку, де ми робимо ін'єкції. Тобто це може бути живіт, це може бути рука, це може бути нога, це може бути бік, наприклад. В бік, наскільки я знаю, ін'єкції, так, в бік ми ін'єкції не робимо, але канюлю ми можемо вставляти в бік. А, з мого власного досвіду, найкраще канюлі стоять в боках і найкраще стоять в руках. Взагалі, оця вся ділянка, руки, ось тут, де в мене, до речі, стоїть Dexcom, про який я поговорю за хвилину. З мого особистого досвіду, це найоптимальніша ділянка для будь-яких гаджетів, чи це канюлі, чи це Моніторинг найкраще вони стоять завжди на руках. Але саме через те, що я, наприклад, бережу цю ділянку для <laughs> моніторингу, мені найпростіше вставляти канюлі саме в боки. Це от бік, ось тут безпосередньо бік або задня частина спини. А якщо ви робите ін'єкції в ноги, ви можете спробувати вставляти також канюлі в ноги. Для мене це ніколи не працювало, ніщо я ніколи не могла вставити в ногу, я не могла ніколи зробити ін'єкцію в ногу, тому що сам інсулін засвоювався дуже погано. Знову ж таки, можливо, це просто пов'язано якось з будовою м'язового корсету, яка в мене є. Але мені, наприклад, воно некомфортно, не працює і не йде. Тому також єдиним місцем, де от для мене, наприклад, квіксет працював, це знову ж таки була оця ділянка рук. Але, як я вже сказала, через те, що я бережу руки для е, сенсорів, е, я не користуюсь квіксетом, тому що квіксети можна вставити в бік і е, таким чином... Е, ні, так, по-новому. Як я вже й сказала, квіксети для мене не працюють за виключенням одного місця. Оцим одним місцем якраз таки, знову ж таки, є ось ця зовнішня частина рук, але через те, що, як я вже теж сказала, я бережу її для моніторингу, я не користуюся квіксетами, а користуюся силуетами. Вставляю канюлі в боки, а руки залишаю для сенсорів. Якщо говорити про довжину ось цих шнурків, через те, що я вставляю канюлі в більшості в цю бокову частину спини, я використовую коротенькі канюлі. До прикладу, зараз у мене йде найкоротша, найкоротша можлива довжина цього шнурочка, це сорок шість сантиметрів для силуету. Мені дуже зручно, тому що, виходить, я можу її дуже комфортно ем, покласти там в кишеню помпу, так, або вчепити її десь на пояс, і цей довгий шнурок мені не буде заважати. Коли я користувалася певний період квіксетами, ставлячи їх отут на руку, я знову ж таки обирала найкоротший варіант шнурка, тому що в той момент, коли я вставляла е, канюлю на руку, я також е, могла дуже зручно вчепити е, помпу на бюстгальтер. І м- живіт – це теж одна частина, де, в принципі, все зазвичай гарно працює. В усіх теж для живота комфортно обирати найкоротшу канюлю, тому що, якщо, до прикладу, вам підходить ця ділянка поясна, ви знову ж таки можете вставити дуже зручно помпу десь там на пояс чи в кишеньку, коли вона на животі. Для кого потрібні довші канюлі? Ну, в принципі, якщо ем, ви вам некомфортно кожного разу там одне й те саме місце, де носити інсулінову помпу, і ви б хотіли мати якусь можливість різного розміщення, там, наприклад, і на поясі, там, і на бюстгальтеру, то, звичайно, і комфортнішим для вас буде ем, трішки мати якби запас і обирати принаймні там середню довжину вашої канюлі. Або ж, до прикладу, ще одне хороше місце, де носити інсулінову помпу, це на нозі. Якщо ви носите часто спідниці або носите часто якісь сукні, то ем, можна взяти для себе таку, знаєте, або весільну цю стрічку таку для наречених на ногу, або навіть просто від якогось, від якоїсь ем, такої тугої панчохи собі відрізати шматок цієї верхньої частини і на неї чіпляти інсулінову помпу або класти її всередину. Якщо ця панчоха буде мати силіконові м, такі вкладки всередині, дівчата знають, про що я говорю, то вона триматиметься насправді дуже добре, і вона не падатиме і не сковзатиме. І в такому випадку, звичайно, теж краще мати якусь трошки, трошки довший якийсь шнурочок для того, аби у вас був запас. Якщо ми говоримо про а, системи для моніторингу, а, як я вже вам показала, у мене Dexcom стоїть ось тут, перепрошую, ось тут на руці. А, як я знаходжу і, в принципі, м, по рекомендаціям самого Dexcom, ось ця ділянка на руці, вона працює найкраще. Є ще також ділянка, ось ця задня частина спини, де я зазвичай вставляю канюлі, яка рекомендована для постановки сенсора для дітей. А в ту ділянку я Dexcom ставити не пробувала, але пробувала ставити його також в живота. Це, знову ж таки, не є офіційною рекомендацією Dexcom. А, і мені на животі не подобається, як він стоїть, тому що у мене ем, двічі я пробувала його ставити, і е, кожного разу були якісь шуми. Тобто перший запуск сенсора, навіть не перезапущений Dexcom, ми знаємо, що Dexcom можна перезапускати, ем, навіть з першого, ем, перший цей цикл його роботи він видавав шуми, коли, до прикладу, ем, я часто ношу малюка в такому ерго-рюкзаку, ем, я сажу дитину, і він прижимає мені там десь ніжками сенсор, і він починає одразу показувати якусь дурню, там якісь гіпо дуже сильні або ще щось. Потім він ніби повертається до роботи, потім знову пропадає сигнал. Тому мені на животі не подобається. В мене було два сенсори, яких ми перезапускали на животі, і я не доходила ні з одним, ні з другим, навіть, мені здається, другий, другий чи третій цикл. Ну, коротше, значно менше, ніж я зазвичай ходжу. І при тому, що періодично він в мене глючив. Або від того, що я його притискала, або навіть бувало ем, просто так, з незрозумілих причин він починав е, глючити. А, якщо говорити про Лібру, а в цьому аспекті Лібра є значно прикольнішою штукою, тому що ставити її можна в дуже різні ділянки.
Навіть не говорячи про якісь офіційні рекомендації того, де лібру можна розміщати на тілі, я бачила і чула від дуже величезної кількості людей, що лібра в них стоїть в абсолютно екзотичних місцях і вона чудово в них працює. А причиною цього може бути те, що лібра працює на міжклітинній рідині, як ви, можливо, знаєте. Тобто є глюкоза крові, глюкоза крові, так, а є глюкоза міжклітинної рідини. Так от, саме через те, що лібра працює на цій міжклітинній речовині, вона, до речі, і може, можливо, навіть не може, а це, напевно, і є причина, з якої зазвичай лібра показує нижчі показники, ніж показує ваш глюкометр, а через що вона мені не подобається. А, але через це вона дуже класно, в принципі, стоїть де завгодно. А, лібру можна носити комфортно дуже ось тут, знову ж таки, на задній частині а, руки. Лібру комфортно можна носити на животі. А, я знаю, що є дівчата, які, а, ну, хоча хлопці теж можуть так само носити, носять лібру десь ось тут, тобто трошечки нижче, нижче ось тут грудної клітки, вставляють, де вже з'являється більше ось цієї м'язової жирової тканини, ставлять її і носять тут. І я бачила <laughs> неодноразово, як лібру носили ось тут, на зовнішній поверхні руки. І ем, я чула відгуки, що вона працює тут аналогічно добре. Ну і знову ж таки ми можемо е, так само розглядати і зовнішню поверхню, поверхню наших стегон. Тобто в цьому аспекті лібра є дуже зручною штукою. Безумовно, лібра має і свої переваги в тому, наскільки маленькою вона є. Я, звичайно, не є дуже задоволена від того, як виглядає Dexcom тут на руці, тому що він доволі великий, його видно, його складно заховати під одягом. Лібра в цьому питанні є значно прикольнішою, тому, в принципі, її комфортніше носити на тілі. А, ну і плюс через те, що вона така приплюснута, маленька, її зазвичай не так, а, не так часто можна десь здерти об двері, об якісь е, проходи. І вже як я знаю зараз, якщо у вас маленька дитина, наприклад, то за Dexcom їй дуже легко схопитися, за нього потягнути і його е, зірвати. Підсумовуючи, у нас є декілька ділянок тіла, які є оптимальними для носіння як канюль, так і моніторингових систем. Це верхня частина рук, ось тут, це ділянка живота, якщо вона вам комфортна, і якщо для вас гарно працює, це також ділянка стегон. Задня поверхня спини, ем, боки теж гарно працюють для канюль і гарно працюють для Dexcom, але тут зроблю маленьку ремарку. Не забувайте, будь ласка, коли ви змінюєте місця ем, канюль, те, що в різних ділянках тіла чутливість до інсуліну є різною, точно так само, як коли ви робите ін'єкції. Це означає, що якщо, до прикладу, ви поставили канюлю в живіт, то чутливість буде значно більша, як ви знаєте, ніж коли ви поставите канюлю в спину. Відповідно, коли я роблю, ем, дуже рідко, до речі, я вставляю канюлю в живіт через те, що мені, мені здається, що на животі шкіра трішки тоньша, і ем, в мене трохи залишаються такі якби сліди, особливо від силуету, який сильно розриває шкіру. Ем, я бачу, залишаються такі прям як шрами ем, на ділянці живота. Ем, мені не подобається через це його ставити теж в живіт. Але іноді мені доводиться, там я хочу дати трошки перерву своїм бочкам і е, вставляю силует в живіт. Так от мені треба знати, завжди пам'ятати, що ось тут в мене чутливість краще, відповідно дозу мені потрібно зменшити. Це ви теж маєте пам'ятати. А, і аналогічно збільшувати дозу, якщо ви, до прикладу, робите канюлю, ставите її в бік або в задню частину спини. От. А, ну і, в принципі, напевно, що на цьому все. Здається, що все проговорила, що хотіла, дуже швидко все протараторила, перепрошую, знову ж таки, мусила поспішати. А, але на цьому це все. Ви активно залишаєте коментарі під відео про помпу. Заохочу вас робити це і тут. Можливо, є якісь питання, які у вас залишились, на які я не відповіла. Буду рада відповісти у коментарях. А на сьогодні це все. Почуємося, думаю, вже в аудіоформаті, як зазвичай. Все, усім па!